Христа, мир вам! Щиро так радію можливості бути з вами сьогодні в цьому зібранні, щоб разом одними устами, одним серцем прославити нашого Господа, який спас наші душі від загибелі, який дає нам можливість продовжувати життя на цій землі, щось корисне робити для слави Божої. А зараз нас налаштуємо свої серця на те, щоб послухати Слово Боже. Бо у нього завжди є що сказати, завжди є чим нас підбадьорити, як наставити нас на правду, щоб у нас менше було помилок і проблем в житті. Молимось. Любий наш Господь, в ім'я Ісуса Христа йдемо до Тебе з подякою і хочемо Тебе прославити, Господи. За цю можливість ми зараз в домі молитви, нам нічого не загрожує, у нас є світло. Господи, ми щасливі тим, що, Господи, ми на місці знаходимося, нам не приходиться нікуди тікати, Господи, нам, на, на нас нічого не прилітає. Боже, ми в такій безпеці зараз знаходимося, ми дякуємо Тобі. І, і, і сразу же просимо Тебе миру для нашої країни, щоб Ти благословив нашу землю, щоб Ти всіх людей благословив. Як було б це добре, щоб ця війна закінчилась, але хай буде на все Твоя воля, ми не знаємо, для чого воно почалось і коли воно закінчиться. Ми тільки благаємо, щоб воно пройшло, щоб воно минуло, щоб повернулися чоловіки додому, щоб був мир і радість, Господи. І просимо Тебе от зараз, щоб Ти перебував серед нас, щоб Ти благословляв нас, наші серця, наші думки, наші, наші роздуми, Господи, наші якісь переживання. Візьми це все в свої руки, під свій контроль, Господи. Ми довіряємо Тобі, ми хочемо прославити Тебе сьогодні. А Ти будь серед нас і благослови нас, Господи. Всі, хто прийшли сьогодні на це місце, благослови Твоїм утішенням, як батько дітей, утішає, бере на руки, Господи, так і Ти підтримай, благослови, витри всі сльози, дай відповідь на ті питання, які ми задаємо в своїх серцях. Поможи нам почути Твоє Слово, яке Ти будеш сьогодні говорити до наших сердець. І благослови. Ми Тобі дякуємо. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.